сімнадцятого травня о вісімнадцятій годині в концертному залі Власівського будинку культури до уваги громади була представлена благодійна концертна програма, присвячена Дню вишиванки. В цьому заході прийняли участь художні, вокальні та хореографічні колективи нашого селища. Знімальна група нашого інформаційного порталу теж була присутня на цьому концерті.
За те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало.
Наше сонечко на небо.
Бурхлива і вільна, бо дав Бог їй крила, здається, до сонця вона полетіла.
Нам козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас.
На мене та й заставила, вийти заміж та й за старого.
Пані Оксано, ваш колектив виступає в подібному складі вже не один рік. Чи відчуваєте ви дружні, майже споріднені відчуття до своїх колег по сцені?
Ви знаєте, саме так ці, ці відчуття і називаються сімейні, споріднені. Ми разом пройшли дуже багато і перемог, і невдач, і все проходило саме так, як в сім'ї.
Була подоляночка, десь тут була.
Бо кожен у цьому світі право на щастя має. Бажаю щастя вам усім, у кожне серце й кожен.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Оскільки цей концерт був благодійний, то на нього проводився збір донатів для підтримки нашого односельця Бушуєва Анатолія. Загальна зібрана сума становила три тисячі сорок гривень і була передана дружині нашого захисника.
Кожна гривня має значення, і це дійсно так. Я передаю вам ці кошти, і нехай вони допоможуть хоч трошечки вашим чоловікам на придбанні авто, да, на що ви збираєте.
Тетяно, скажіть, будь ласка, декілька слів стосовно сьогоднішньої події.
Ну, в першу чергу я би хотіла подякувати е, організаторам концерту за такий чудовий, за такий прекрасний концерт. Е, дякую всім учасникам, які долучилися до цього концерту. І, звісно ж, е, окрема вдячність за допомогу у зборі коштів на авто. Для нас це дуже важливо.
На соняшник мак, синьоока Україна в
Я на ниточку на ниточку.
Пані Ліно, з вашої точки зору, подібні заходи потрібні в наш час?
Е, Я вважаю, мабуть, що потрібні. Чому? Тому що такі концерти, як сьогодні, вони згуртовують, вони налаштовують людей на те, щоб ми розказували молодому поколінню про наші українські звичаї та обряди. І, звичайно, якщо інші держави можуть, ну, давати в спадщину там каблучку або сережки, то українці, на мою думку, я вважаю, що повинні давати рушник, вишиванку і кобзаря. То я вважаю, що такі заходи потрібні. Саме дітей вони згуртовують, батьків надихають якби на майбутнє. Ну, мабуть, саме сьогодні потрібно трохи відволікатися від повсякденного такого воєнного часу.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую за перегляд. З вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.